В мене були подруги, які зраджували своїм партнерам на той час, а потім успішно одружувались з ними, створюючи сім'ю та виховуючи дітей. І в статусі в них вірна дружина та любляча мама, звісно. Моя подруга розповіла мені, що пішла відкрито на зраду другом свого хлопця, мовляв, він був дуже уважний до неї, особливо в інтимному плані, цілував кожен куточок її неідеального тіла і задовольняв в першу чергу її, а не себе.
З і цілував і
Її хлопець такого не робив, постійно критикував її, вказував на недоліки.
постійно і
Ця зрада їй сподобалась. Не знаю, чи зраджувала вона потім, ми більше не спілкуємось. Але хлопець її про зраду не знає. Успішно одружилися, вона виставляє з ним красиві романтичні фото. А я просто хотіла б спитати її для цікавості, що дала їй та одна інтимна близькість з іншим хлопцем. Вона ж в результаті все одно повернулася в старі стосунки і створила сім'ю врешті з тим, який не задовольняє її в плані сексуальному та й, напевно, в ментальному так. Чи для неї це була така разова акція, щоб потім декілька років згадувати, як було колись і як могло би бути. І мені цікаво, чи спілкується її теперішній чоловік зі своїм другом, який також його зрадив. Інша моя подруга, навпаки, пішла на зраду через те, що її хлопець надто сильно любив її і занадто старався задовольнити її і догоджати.
Те
Він шалено ревнував її і телефонував по декілька разів на день, читав її переписки. Коли вона була в іншому місці далеко від нього, то старався контролювати всі її пересування. Він перевіряв, чи справді вона ходить в кафе з подругами, а не з чоловіками, чому вона так довго затрималась на роботі і так далі. Чи були для цього підстави, якщо вона зрадила йому? Ну, мабуть, так. Вона спілкувалась з багатьма чоловіками, завжди доходила до зради, якщо не інтимної, то до ментальної точно. І було їх багато. Якби вона не спілкувалася з іншими чоловіками, чи контролював би він її менше, не знаю. Але зараз вони теж одружені, виховують сина і виставляють романтичні історії у Фейсбук.
Роман
А на зраду вона пішла, тому що просто не хотіла поки серйозних стосунків, як вона мені пояснила. Їй не треба було зобов'язань, вона хотіла міняти чоловіків як шкарпетки, насолоджуватись молодістю, і всіх тих обов'язків, пропозицій, заручин їй не потрібно було. Але вона пішла на це, тому що її спонукали батьки. І в її селі, з якого вона родом, прийнято, що треба швидко прийняти пропозицію, швидко одружитися.
Було так А
Вона хотіла погуляти, потусуватись, поки молода, а потім вже в більш дорослому віці опам'ятатись і осісти в селі. Напевне, так і сталося, і вона згадує свої гульки зі щасливим обличчям. Нікого не засуджую, діло особисте, але не знаю.
Як після
Після зради можна приходити, дивитись своєму партнеру в очі, лягати з ним в ліжко і створювати ілюзію вірності. Хіба не краще зізнати, що тебе щось не влаштовує, спробувати змінити це в стосунках, або шукати іншого партнера для життя, з яким буде комфортно, або бути самій. Бути самій – це не про самотність, це слухати своє внутрішнє я та насолоджувати часом з собою.
Собою.
Напевно, якщо в стосунках присутня зрада, то партнеру чогось бракує уваги, тепла, спілкування, банально грошей чи навіть сексу.
Уваги.
Чи зраджувати – це вихід? Напевне, ні. Чи вирішить це проблему тих стосунків?
Ні.